Ми використовуємо present continuous в декількох випадках. Перший – це дія, яка відбувається в момент мовлення. Ми зараз з вами розмовляємо, так? І точно якась дія відбувається в цей момент. Ось так просто. Але давайте приклад. You are, you are watching this video. Ви наразі в даний момент дивитесь це відео. And I am teaching you about present continuous right now. І я саме зараз вчу вас про present continuous. Тобто прямо зараз я знаю, що ви дивитесь це відео, а ви знаєте, що я вас навчаю. По-друге, ми використовуємо цей час, коли хочемо показати тимчасову дію. Так, вона відбувається зараз, але якийсь тривалий проміжок часу. He's working from home these few days. Ці декілька днів він працює з дому. Тобто тут ми хочемо показати ось цей контраст. Зазвичай він працює в офісі. Але зараз щось сталося, наприклад, або він не дуже добре себе почуває, і тому ці декілька днів він працює з дому. He's working from home these few days.